Друзі, ну як я обіцяла, зараз покажу, що я буду робити в хаті. Вчора показувала, я купила відро таке. І хочу його, бачите, воно більше за цю ємність, в якій росте моя, мій гібіскус, кімнатна роза. І хочу декорувати його і покажу, як я це буду робити. Тому що купити отаку риночку, вона, мабуть, вже стоїть до двохсот гривень. А це сорок дві гривні, плюс, ну, мій, моя праця. Ось приготувала такий шпагат, такий шпагат, спирт. Зараз іду, зроблю дирочки в дні, тому що треба, щоб був дренаж. Покажу, як буду робити. Ось, друзі, такий у мене штирьочок є, я ним завжди роблю дирочки, де мені треба. Нагріла його на газові. І ось, ось так, бачите, опа, одна є, друга є, третя є, четверта. Ого! Так, ще треба підігріти трішки. Ну, ось так і далі зроблю повністю дирочки. І буду далі робити. Ось скільки дирочок зробила, щоб був гарний стьок води. Ось, друзі, зняла ручку, вона мені не потрібна. Це думала зрізати, але боюся, щоб я не пошкодила. Щоб було нормально, навіть не знаю, що його робити. Поки не буду трогати. І от змочила спиртом салфетку, серветку і обезжирюю повністю все, протираю спиртом. Дістала клей-пістолет, клей самий. І не знаю, ще точно е, не, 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 не вирішила, що я як буду робити, але буду починати е, спочатку обклеювати дно. Спочатку ось відсіль начну і буду обклеювати. Далі буду дивитися. Може, буду комбінувати, може, якось придумаю. Ну, думала взагалі декупаж робити, але декупаж на пластмасі з часом, ну, відлущується. Тому хочу попробувати. Це буде, мені здається, більш надійніше. Ну, друзі, пістолет нагрівся і буду клеїти. Ось отак починаю по підбортик цей, що тут.
Ось так, друзі, і отако спіралькою далі по кругу. Погано поставила. Ось так. Ну і так далі. Це вже показувати не буду. Ось нарізала з такого шпагата такі полосочки по длині відра. Бачите? І зараз буду приклеювати. Нарізала поки місь двадцять п'ять штук. Десь отак через сантиметр буду приклеювати. Ось так. Угу. А. Ось так обклеїла з усіх сторон. А тепер цією вірьовочкою будемо обклеювати ще два-три ряда поверх, щоб добре зафіксувати ці вірьовочки. Ну от, ще три круга пройшла, зафіксувала. Зараз зроблю помітку собі, де у нас кінець, начало.
Погано малює отак. І тепер беремо так через одну, заправляємо і приклеюємо сюди. Будемо плести корзинку. Ось знову через одну. Дуже обережно треба, клей дуже гарячий. О, через дві пішло. Через одну. Ось так. І фіксуємо. Полосочок цих в мене я ще додавала, в мене, здається, вийшло сорок дев'ять. І десь примерно через сантиметр так десь закріплювала їх. Ну, може, десь більше, десь менше, ну, це для себе, як кажуть, нічого страшного, якщо щось не так буде, то я думаю, ніхто мене за це не буде критикувати. Ну і так далі, не знаю, побачу. Якийсь проміжок зроблю, так тоді покажу, що буду далі робити. Друзі, дійшли ось до меточки, де я відмітила, ну, середину. І тепер е, пропускаємо цю ниточку на оборот. Там, де було зверху нитка йшла, йде знизу, а там, де знизу, там йде зверху. Щоб вийшло якби в шахматному порядку. І так далі. Ось, друзі, так приловчилась, мені так зручно все. Відхиляю одну. Всю, бачите, вже скільки пров'язала, проклеїла. І ось так зажала знову. Все в шахматному порядку йде. Так, все. А тепер у мене другий буде варіант. Я покажу, що далі роблю. Друзі, от одрізала тепер шість вірьовочок по три метри. І буду плести косичку. Прикріпила ось скотчем, щоб не здвигалося. І легенько, не, не дуже затягуючи, легенько буду плести косичку. Звичайно, не дуже зручно буде, бо метраж здоровий, але буду помаленьку плести. Бачите, запутується, бо длинне. Але будемо плести.
І так до кінця. Ось, друзі, доплітаю косичку. Все ж. Так. Тут обрізаю край. І зараз ось клеєм закріплю, щоб воно не розсипалося. Ось так. Тепер беремо відро, де наша ось відмітка. Десь тут. Ось. І приклеюю тут нашу косичку. Так трошки прикриваю цією. І обклеюю. Подивлюсь два або три рази, не знаю, наскільки вистачить косички, по-перше, по-друге, ну, наскільки мені буде подобатися, як воно виглядає. Просто поверх оцих полосочок. Було б, звичайно, краще, якби була товща вірьовка, щоб сплести косичку товстішу, але що є, то є. Вже робимо, як з чого є. Ну, ось так наклею і потім покажу далі. Ну, ось, проплела, проклеїла три ряда, в мене вийшло. І тепер знову приєднала ниточку цю. І далі буду плести опять в шахматному порядку. Ось так.
І так далі. Ось, друзі, проплела скільки. А тепер хочу цю нитку обрізаю і хочу попробувати вставити ось цю капронову і пров'язати якийсь відрізок. Побачу, як воно буде виходити, що воно буде виходити. І так, це у нас поверху треба було. Ну, тут треба. Тут у мене вже потік клей. Приклеюю тут під цю, фіксую і плетемо цією також в шахматному порядку. Сподіваюсь, що буде гарно. Хочу, щоб якийсь контраст був. Вже роблю не перший день, тому що немає часу. Більше город займає часу. Але оце трошки, потрошки та й якось зроблю. Ну і так далі. Проплету, покажу вам, скільки я проплела і що я буду робити далі. Ну ось, друзі, пров'язала скільки цим шнуром, а тепер знову цей відрізала, цей приєдную сюди і продовжую в'язати цим плести. Ось так. І вже до самого краю. Зробила таку вставочку, щоб трошки було свіженьке таке, чимось відрізнялося. Я думаю, що так буде гарно. Ну, це ще не все, я буду ще прикрашати, ще подумаю, як що зробити, але на даний момент я по ходу, що роблю, і собі тут думаю, що мені далі робити. Ну і так продовжую далі.
Ну от, дов'язала вже до верху і думала, як же мені оцей е, відгиб заклеїти, щоб воно було і красиво, і ну, не, не торчало нічого. І придумала, е, то я коли клеїла, я клей наносила е, на сюди ближче до відра, щоб на відро приклеїлось. А тепер, друзі, беру і наношу клей ось в цю, в цю точечку на білу. Ось так. І приклеюю до цього, щоб не приставало до відра. І так буду потихеньку по кругу йти далі і приклеювати до білої вірьовки, е, отак, ну, трошки як свободно, щоб тут було, щоб воно йшло сюди. А потім отут отак заверну. Ну, дойду до кінця, покажу вам. Ну, от, друзі, дійшла до цього буртика, бачите? І тепер уже буду приклеювати до буртика. То приклеювала до білої вірьовочки, а тепер приклею вже до буртика, щоб зафіксувати. Ось так. Вірьовка йде не геть одинакової товщини, то буває незручно трошки, що в одному місці швидше виходить на край, в другому місці ще не, не вистачає. Але потихеньку вирівняємо зараз, і буде все добре. Ось так і далі. Приклеюю вже до відра. Ну от, друзі, обв'язала. Це вже всередині в мене. Ось так, дивіться, вийшло в мене. Ой, як показати, що ось така, такий вигляд має зараз. Всередині ось так. І починаю обрізати. Ось, бачите, зараз буду обрізати всі одинаково. І далі покажу, що буду робити. От, друзі, так обрізала все більш-менш рівненько. А тепер беру клей-пістолет і отак ставлю крапельку на, на крайчик обрізаної нитки чи вірьовки. Мені треба її трошки зафіксувати, щоб вона й прилипла до відра і щоб між собою склеїлася.
Щось ще не нагрівся. Я виключала, поки місць обрізала. Ще не нагрівся пістолет. Ну і ось так буду все робити. І ось так, коли вже трошки остине, бо дуже гаряче, я вже попекла пальці, треба, коли трошки остине, вже можна його так прикріпляти. Ну, ось, друзі, <clears throat> так приклеїла, ось воно тримається. А зараз хочу знову зробити косичку і тут так зробити декоративну. Ну, зроблю, зараз покажу. Ну, ось, друзі, зв'язала таку косичку. І зараз буду приклеювати отут, щоб закрити ці краї. Ось так, бачите? Поховаю. Ну, от так задекорувала, щоб не видно було кінців. І зараз беру запальничку і обережно обпалюємо ці ниточки. Ну і так далі. Друзі, ось така в мене корзина вийшла. Думала, що декорувати, ну вирішила, чим простіше, тим краще. Вже можна висаджувати е, свій, свій гібіскус кімнатний. Ну, працювала довго, майже дві неділі. Ну, просто не було часу, я то ввечері, то, ну, коли якась хвилинка вільна видавалася, тоді працювала. А так, ну, щоб сісти, ну, за день не знаю. Дуже багато я тут густіше я, ну, вже проплітала, то довше часу займало. Тут трошки свободніше було. Але я результатом задоволена. Жду ваших коментарів, ваших вподобайок, підписок. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Пока.